І всім привітики! З вами varavarkaTV повернулась! Ой. Ну, ой! Ну, переборщила. Ну, varavarkaTV без руки. Я все розповім. VaravarkaTV, чому ти зламала руку? Як так? Я все розповім. А перед тим поставте лайк, підпишіться і пишіть в коментарях. Напишіть в коментарях сумний смайлик, якщо вас мене жалко. Якщо мене жалко. В общем, чому я так давно не знімала відео? Тому що була школа. І мені вже задовбалася та школа. І я вже п'ятикласниця, і більше уроків задають. Ой, устала. Ну ладно, ближе к тему. Все, розповідаю. В общем, як я так зламала руку? Як я так могла? Ну, не руку, а ось цей середній палець. Ну, він, коротше, я зараз все розповім, чому він не зламаний, чи що це. Коротше, розказую. Я, як звичайно, йшла до себе до школи в середу, це десь було в вересні. Ще тоді в вересні. І ось у нас було третій урок фізкультура. Ми на перерві взяли у фізрука м'яч волейбольний. І ми на перерві грали у той піонербол, спочатку ми грали, ми в піонербол ще не грали. І ми, коротше, хтось мені сильно запасував, і я зловила, але так вийшло, що я оцим середнім пальцем м'ячом била так просто. Отак, і він отакий м'яч сюди попав, і все. І він отакий був. Я, звісно, плакала із-за того, що больно, а кричала із-за того, що я перепугалась, блін. Потім я думала, ну, мене всі з мене сміялися, крім однієї подружки Ясі. Вона до мене відвезла до медсестри, і мені, коротше, медсестра помазала цією мазькою, коротше, щоб воно все пройшло. Яся, велике дякую, ти мене спасла. Ну, почти. <laughs> Коротше, дальше. І потім, коли на уроці фізкультури, я потім, ну, коли ми почали грати в піонербол, я сказав фізруку: "А що мені робити? А як мені грати, якщо в мене отой палець, блін, болить?" Він такий каже: "Ну, як сказати, грай тільки акуратно". Так той фізрук взагалі повинен не дозволити. І, в общем, ми грали, мене підстраховували, хоч щось ловила. Ну, моя команда виграла 15 голів. Якось так. Потім, коротше, я потім замітила, що в мене ось тут ось опухло отак от. Я така: "Вадим Геннадійович, можна до медсестри?" А він такий каже: "Та ти вже, блін, ходила". А я йому кажу: "Та в мене ось тут палець, блін, напух, подивіться на ось цей, подивіться на ось цей". Він такий каже: "Ну ладно, ладно, так уж и быть, мало там щось случилось". Потім, коротше, я прийшла до медсестри. Я кажу, що в мене палець напух, пам'ятаєте, як ви мені мазали мазькою, воно не пройшло, воно тільки сильніше напухло. Потім медсестра така дивиться, і правда напухла, попробуй не пошевелить. Я така: "Я нічого з ним не можу зробити, який був, такий і остався, отакий кривий". Потім вона така каже, коли вона дзвонить до класної керівнички, ось так: "Набираю номерок. Олена Анатоліївна, приходьте срочно в кабінет медсестри, у нас тут ваша учениця там палець м'ячом відбила, коротше, йдіть сюди". А ось вона прийшла сюди, і вона така, класна керівничка каже, ну, медсестра каже класній керівничці: "Нехай вона поїде до екстреної швидкої допомоги, нехай поміряють їй рентген".
Рентген прям, ми якось, я не додумалася, так, і все. Потім мені класна керівничка каже: "Ну, дзвоню твоїй мамі, будеш пропускати поки що уроки на цю середу, і тебе везуть до лікаря". Я така: "Ну не надо". Потім, коротше, і ще з нами їхала Ясіна мама. Вона мене дуже давно знає, ця Ясіна мама. Коротше, їхали ми до лікаря, моя мама за рулем і Ясіна мама. Вона, коротше, Ясіна мама казала, куди їхати, бо ми не місцеві, ми ж в Полтавській області раніше жили, а не в Бориспільській. Коротше, ми їдемо в Бориспіль, ото в екстрену швидку допомогу. Ну, хто живе там ось тут, прямо з народження, то вони знають, де ця лікарня. В общем, і потім мене повезли до травмпункта, коротше. Травмпункта. І, коротше, мама все розказує, що моя дочка, ось дивіться, поломаний, ой, не поломаний, той розбитий палець, коротше, там м'ячом, коротше, тра-та-та. А вона така каже: "То зробіть знімок, знімок там, там, там наліво, то направо". Ну, коротше, вона все пояснила, куди, я сама нічого не пам'ятаю. Потім ми йдемо, і у нас невеличка черга до рентгена. Потім, помню, що у нас, ну, щас дещо розкажу. І я потім зустріла свого старого друга Артема, який вже 11-класник, блін. Він теж такий худенький, ну, звісно, прищавий. Я така кажу йому: "А чого ти в школу не ходиш? Привіт!" Ну, перед тим, коротше, ну, щас, поки зупинимось. В общем, я дружила з другого класу з тим Артемом. Він був восьмий клас, восьмикласник тоді був. У нього прищіп, коротше, в нього акне. Ну, пробачте, що я його образила. Я не хотіла його реально ображати. В общем, з нього всі сміялися, оці алкаші, всякі сьомикласниці сміялися з нього. Ну, я пам'ятаю, як у нас оці алкаші, оці, які енергетики п'ють, вони до нас на площадку приходили. А вони такі: "А Варвара з Дімою зустрічається там з Артемом, ну, тра-та-та". Я така: "Боже, що це за фігня?" А потім кажу така, ну потім уже все, ближе в тему. Потім, ну, ми, коротше, зустрілися з ним, ми дуже раді побачити. Мама в шоці, що вони так сильно дружили. Що? Ну, ми так сильно просто дружили з ним, ми можемо розмовляти, прям часами можемо розмовляти з тим Артемом. Мама така: "Ніфіга собі!" Я така, коротше, розмовляла, така: "Привіт, коротше, у нас новий урок з'явився STEM, а до речі, у нас є в школі Кулінічі там просто". І він такий каже: "Да, це просто топ, да". Мама така: "Чого? Може, я хотіла просто з неї номер в нього взяти. А мама така: "В смысле?" В общем, дальше. В общем, моя черга стала в рентгені. Ну, я в нього спочатку запитала: "А чого ти в школу не ходиш?" А він каже: "Я на самолікуванні. А лікуюсь". А я така: "Чого?" Він такий каже, що з мене всі сміються в школі, у мене акне. І ще я дуже часто хворію. Я така: "Жалко". А я йому кажу: "А в мене весь палець зломаний". А він такий: "Ух, блін, жалко тебе". Потім, коротше, ми міряємо рентген. Почалося таке. Потім ми виміряли знімок, і ми ж чекаємо. Тільки тоді вже Артем уже кудись там пішов на аналізи. Далі. І потім ми повертаємося до травмпункту, і вони кажуть: "Невеличкий перелом, третя фаланга. От ще зломано от десь тут. Друга, третя фаланга, тут невеличкий перелом". І вони кажуть: "Для дитини то нічого страшного. Оцей палець буде рости з кісткою, це нічого страшного". Вони мені просто наклали гіпс, за це, і я пішла додому. Потім у нас іще одне приключення. І у нас в Великій Олександрівці ми хотіли до Ясі заїхати. Ні, ну ми просто хотіли зайти спочатку в Діні, ну, там купити дещо потрібно, там корм для нашої матрюшечки, особливо з яловичиною. Ну, я можу зараз принести і показати той корм, який в неї улюблений, до речі. Зараз принесу. Ось мій корм для котика. Оце її улюблений корм. Оце її улюблений, именно жидкий, більше ніякий вона не їсть. Вона їсть з яловичиною та овочами, їсть такий корм.
І мені, звісно, трохи солодощі трошечки купляли на мене там пюрешечку дитячу. Я люблю просто дитячу пюрешку, особливо з равликом Бобом. Оце мої улюблені пюрешки. Потім так сталося, що здулось колесо. Потім я така, ну, коли Ясю зустрінеш, йдеш до Ясі. Ну, ми близько до Ясіного дому були, бо там Ярославка, вона живе біля Діні живе. Ну там вот такий магазин. Може, ви не знаєте? Ну, я знаю. Ой, як він це розслабляє. А, блін, це котячий корм. Ну, короче, сейчас. Клас. Ладно, більше к тему. <laughs> Вообще супер такий корм. Короче, дальше. <laughs> Ну, короче, я вже зустріла Ясю, я така: "Привіт", з гіпсом така. Вона така: "Боже мой, тебе так жалко". Короче, з мамою ми поїхали до Ясі, а тоді мама відвезла тоді в ремонт. Тоді. Ну, в ремонт цю шину. А потім ми, короче, гралися з Ярославкою, короче, то робили, то сьо, гралися, ждали, грали з Ясю в Roblox, цю популярну гру. А потім вже поремонтували шину, я там на заняття йшла на хорі сольфеджіо. І, короче, ми поїхали додому. І, короче, ми поїхали додому. І ось у мене і така прихожа з гіпсом. Ну, потім мені вже, я вже з цим, потім нам казали 7 днів і знову робити знімок. Сказали. І все, потім ми через 7 днів, звісно ж, знімок. І мені ну, знімок, короче, ну, фоткаю той гіпс. Вони кажуть, все правильно росте, вам з цим гіпсом носити 3-4 неділі, десь місяць. В общем, і це останній тиждень. Ми скоро знімемо той гіпс. І я знову зустрінуся з вами з повноцінними руками. Представляєте? Я в следующем відео вже буду, по-моєму, без гіпсу. Дождалися чуть-чуть. А ви знаєте, що в мене скоро, 5 листопада, вже день народження? А знаєте, яке вже число? Прикол. В общем, я чекаю якісь подарунки. Мені, до речі, в мене рюкзак отакий кабанючий, він отакий. У мене аж спина вже отут болить, ці лопатки саме болять уже. І мені на день народження можуть планшет саме купити. Представляєте? Клас! В общем, мені можуть там подарити всякі різні подарунки. Кстати, і відео теж буде про розпаковочку, про моїх подарунків і все таке. І ми будемо, до речі, ну, короче, зараз ближе в тему повернемось, докажу. Тобто мені через тиждень вже вівторок десь знімуть уже гіпс. Тобто мене вже, то, тільки мені ще там, ще на канікулах в мене поки буде палець сильніший вже буде. І тоді я зможу знову наконец-то грати в піонербол. Наконец-то на фізрі. А то я там уже місяць сижу, нічого не роблю. Ну, мені окремо дають просто м'яч, щоб я просто тренувалась, кидала по волейболу вже. В общем. І, короче, мені вчителька по технології каже: "Ну, дитини сломаний палець, а вона вже дивиться, що вона робить". Гарно таке щось. А, ну я, короче, все розповім, і буде мене даже собирати рюкзак в школу і пенал, і ланчбокс. Що в мене буде в рюкзаку лежать? Оце ми вже подивимося. Ну, короче, якщо вам сподобалося це відео, поставте, пожалуйста, лайк, плюсик, підпишіться, в коментарях напишіть, будь ласка. І з вами була varavarkaTV, всім пока. Якщо вам мене дуже жалко. Ну нічого страшного, я ж потім скоро без гіпса буду ходити. Все, до побачення. Зустрінемося в наступному відео.